Вітаю всіх у світі книжок. Сьогодні хочу розповісти вам про книги, які я нещодавно прочитала. І це буде таке прочитане за грудень. Хоча одну книгу я дочитувала уже на початку січня, але тим не менш я її віднесу теж до цього списку. Отже, в минулому місяці мені вдалося прочитати 5 книг. Першою хочу показати вам книгу, яку я читала на початку грудня. І це книжка відомого чешського письменника Мілана Кундери, яка називається «Нестерпна легкість буття». І одразу на перших сторінках цієї книги у нас йде таке філософське питання. Що краще? Важкість, тобто вагота чи легкість? От як ви вважаєте? Тобто тут наводяться такі думки про те, що вагота має все-таки негативне значення, а легкість – це позитивно. Тобто це такі філософські роздуми, і взагалі до кінця цієї книги у мене виникало бажання щось подивитись в інтернеті додатково, про щось поміркувати. Тобто це дуже така цікава книга, яка змушує нас задуматися про багато речей у нашому житті, і філософського значення, і взагалі соціальне. І ця книга мені дуже сильно сподобалася. Тут події розгортаються у 58-му, на початку 60-х років, коли Чехія була окупована російськими військами. І це дуже перегукується з тією історією, яку зараз ми переживаємо, коли Росія хоче загарбати собі дуже багато територій і відбувається вторгнення до багатьох країн. І люди, які жили в той час, вони теж переживали всі ці негативні події, страждали і підлягали різним репресіям, переслідуванням. І це було дуже неприємно читати, дуже болюче. Ось. Тут у нас розповідається про подружню пару, про чоловіка, лікаря, хірурга Томаша і його дружину Терезу, яку він дуже сильно любить, і вже наприкінці книги у нас розкривається більш детально ця тема, як вони кохають, насправді кохання це чи ні. І те, як цей чоловік просто бездумно зраджує свою дружину, і в нього дуже багато зрад, як він це все виправдовує. Тобто ця книга дуже така життєва, розкриває дуже багато тем і навіть описується багато про тварин, тобто у наших головних героїв була собака, і як вони її доглядали, і наскільки вони за нею переживали, і відносились до неї як до своєї дитини, тому що дітей в них не було. І дуже сильно мені ця книга сподобалася, тому я вам раджу познайомитися з нею, і вона така дуже глибока і змушує нас міркувати і роздумувати над багатьма речами.
Так, після того, як я прочитала книгу «Нестерпна легкість буття», я розпочала читати ось цю книгу Деніела Кіза, це американський письменник, «Притулок пророцтв». Я вже читала в цього автора іншу книгу «П'ята Саллі», вона мені дуже сильно сподобалася. Ця книга, в принципі, теж мені сподобалася. Я так для себе зрозуміла, що Деніел Кіз – це мій автор, мій письменник, тобто всі його книги мені швидше за все сподобаються. І мені подобається, як він пише, його сюжети дуже захопливі і тримають увагу аж до кінця, до останніх сторінок. Ось ця книга саме розповідає нам про певні терористичні угрупування і вплив їх на світ, на людей, що може статися, якщо неправильно застосувати певну зброю, і про терористичні акти, які могли чи можуть трапитися в Америці, в США. Тут у нас в центрі сюжету дівчина, американка Рейвен, яка стає певною такою зброєю. І доля світу, доля Америки залежить саме від цієї дівчини. І мені загалом ця книга дуже сподобалася. Я знаю, що Деніела Кіза дуже критикують за те, що в нього майже у всіх його творах головні персонажі мають оцю множинну особистість. Далі хочу показати вам книжку, яку я купила через те, що мені дуже сильно сподобалася ось ця обкладинка, і я загалом розуміла, про що ця книга буде. Тут розповідається в нас про дівчину Елізабет, яка дуже хотіла стати відомою хімікинею і зробити якісь певні відкриття в науці, тобто вона була науковицею, і доля розпорядилася трошки інакше, і як вона стала дуже відомою ведучою кулінарного телешоу. І загалом це дуже цікава книга, вона піднімає питання фемінізму і права жінок у нашому суспільстві, де перевага надається чоловікам, а жінки змушені забувати про якісь свої мрії, бажання, чого вони хотіли, і виховувати дітей, піклуватися про родину, про сім'ю, про господарство. Ось. І наша головна героїня цього всього не хотіла, вона не хотіла одружуватися, не хотіла дітей, а зробити певні відкриття в науці, і це їй дуже подобалося, вона цього прагнула. Ось, що там трапилося далі, ви можете прочитати на сторінках цієї книги. Я вам дуже сильно раджу цю книгу, щоб краще зрозуміти суть взагалі нашого суспільства, щоб Познайомитися із долею цієї жінки, яка була дуже вродливою, дуже розумною, але на своєму життєвому шляху зустрічала безліч перепон. Ось, і раджу вам не читати анотацію, яка є ось тут на звороті, тому що вона дуже спойлерна і розповідає про сюжет цієї книги. Тому краще її не читайте, а просто беріть і знайомтеся з цією історією. І нещодавно на платформі Apple TV вийшов серіал з одноіменною назвою «Уроки хімії». У головній ролі у нас Брі Ларсон. І серіал теж чудовий, мені дуже сильно подобається. Можливо, комусь не дуже сподобається сам сеттінг, да, ті події відбуваються в Америці в 60-х роках, тобто це такі застарівші там ще машини і взагалі якісь декорації, все в ті часи, але загалом сюжет дуже цікавий і дуже гарна історія. Тому я вам раджу подивитися серіал або почитати цю книгу. Так, наступною покажу вам книжку від Джоан Харріс, яка називається «П'ять четвертинок апельсина». І недаремно ось тут на цій обкладинці зображений апельсин у формі ось такої гранати, да, бомби. І яку роль відіграє апельсин у цій історії, ви можете прочитати на сторінках цієї книги, а загалом тут події відбуваються під час Другої світової війни і розповідається нам про жінку, про її дитинство, звуть її Фрамбуаз. Вона живе в невеличкому містечку у Франції, і її доля, на яку вплинуло, звісно, ті події, під час яких вона жила, тому що батько її загинув на війні, і вона виховувалася з мамою, і з братиком старшим, і сестричкою, і їхні страждання, їхні долі під час війни і після війни, як це все на них вплинуло. Потім нам описується, як вже дорослою вона отримує спадок від своєї матері лише кулінарний такий альбом, а в той час, як її брат отримує спадок ферму, а старша сестричка отримує винний погріб, де було зібрано дуже багато різних вин, так як мама захоплювалася кулінарією, дуже смачно готувала і виготовляла різні вина. Ось, але в цьому журналі, в цьому альбомі зібрано не тільки багато рецептів, але і, звичайно, описані ті події, які вона переживала. І вона вже потім читала, гортала журнал і могла краще зрозуміти свою матір, хоча в дитинстві вона її ненавиділа і дуже не любила. І ця книга загалом мені сподобалася, і я так для себе зрозуміла, що мені подобаються книги, отакі воєнні, повоєнні, про такі воєнні, повоєнні роки, коли описується доля людей, які змушені були змінити свої якісь плани, і на яких, звичайно, вплинули ці військові дії, і могло скластися їхнє життя зовсім інакше. Ось, і ця книга така досить цікава і є над чим подумати, тому я вам, в принципі, її теж раджу. І я знаю, що цієї авторки є декілька книжок, і в них всі такі якісь смачні назви про суфле, потім одна книга називається «Шоколад». І я думала, що це якісь такі жіночі романи, але коли прочитала цю книгу, то зацікавилась більше, і мені хотілося б познайомитися з іншими книжками, тому що це такі досить глибокі, цікаві книги. Так, і останню я читала книгу уже на початку січня. Ось, «Смажені зелені помідори» від авторки Фенні Флег. Це американська письменниця, сценаристка, яскравий комік і талановита актриса з Алабами. Ось, і загалом тут розповідається в нас про США і про події, починаючи від 1930-х років і аж до 86-х, 87-х років. Мені ця книга не дуже сподобалася, і я дуже багато чула відгуків про неї, що це така мила історія, дуже цікава книжка. Можливо, тут є трохи якогось гумору, але дуже багато різних героїв, дуже багато різних персонажів, і всі ці імена неможливо просто запам'ятати, і майже на кожній сторінці з'являється хтось новий, і описується доля, коротко описується доля різних людей, які мають якесь певне відношення до наших головних персонажів, і які живуть у такому невеличкому містечку. Тут описуються всі події, які відбувалися в невеличкому містечку в Америці, неподалік від залізничної станції. І ця книга мені не дуже сподобалася, мені було якось її нудно читати. Ось, і загалом запам'ятати всіх цих персонажів, всі їхні імена. І тут у нас історія розповідається від імені двох жінок. Одна вже такого літнього віку пані, яка спілкується в будинку престарілих з іншою жінкою, трохи молодшою. Ось, і вони так подружилися, і ця літня пані розповідає їй історію з всього свого життя, там, де вона проживала. Ось, але мені якось це взагалі не зайшло, не сподобалось, тому поки що я не буду далі читати інші книги цієї авторки і не розумію ось цей весь захват, з яким розповідають про цю книгу. Отже, ось таке прочитане вийшло в мене за минулий місяць, за грудень. Цих 5 книг. Якщо виділити, можливо, найкраще, то це буде книжка Бонні Гармас «Уроки хімії». Сподобалась мені про роль жінки у нашому суспільстві, і я вам дуже раджу її почитати. І, звичайно, Мілана Кундера «Нестерпна легкість буття». Я люблю такі книги загалом, які змушують нас задуматися про багато речей в нашому житті з такими якимись філософськими підтекстами. Ось, і це саме ця книга, коли ти не просто читаєш якийсь сюжет, А хоче щось додатково пошукати, якусь інформацію десь в інтернеті і порозмірковувати над якимись речами. Тому мені ця книга теж дуже сильно сподобалася. Буду далі знайомитися з іншими творами цього автора. І дякую вам всім за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал і зустрінемося з вами в новому відео. Хай вам всім щастить! До зустрічі!